По горіхи. Шерехати й ворсисте, та розлоги та густе, Зап'яло ліщину листя, мов убрання золоте. А під листям тихо-тихо, на тоненьких гілочках Причаїлися горіхи у зелених кожушках. Ой, горіхи, не сховатись, хоронись, не хоронись, як наскочимо ми малята. Мовчазний осінній ліс затремтить ліщі сміхом, Різнобарвно зацвіте, не сховаються горіхи попід листя золоте. Ой, поглянь, які хороші, та все по два, по три. Лесь у шапку, має в кошик. От привілля дітворі. Юра тягне повну торбу Тася в пелену збира. Сонце тихо суне вгору, вже й обідати пора. От малеча вся зійшлася, повні кошики в руках. Тільки де ж це наша яся, метушлива та метка. Заховавшися під гілку, у густім чагарнику, яся дивиться на білку, що милькає на дубку. Яся стиха, ледве диха, ворухнутися біда. А звірок гризе горіхи, ще й шкарлупку викида. Стриб на гілку, вигне спинку, розкошлатий довгий хвіст. Та з ліщинки на ліщинку то з під листечка під лист. І така ж мала та спритна та забавна, та прутка. Час минає непомітно все б дивилась на звірка. Тільки чути, кличуть ясю. Підвелася білка стриб, вмить метнулась, подалася в лісовий зелений глиб. А до Ясі діти з сміхом. Що ж ти, ясочка, сама? Ну, а де ж твої горіхи? А горіхів і нема. Ах ти ж, білко, сіра спинко, що ж ти ясю підвела, через тебе цю торбинку я порожню принесла. Та не журиться маленька. Бо в неї друзі є. Кожен з них горіхи в жменьку нашій ясочці дає.